Прийшов сезон викачки меду з медогонки, а разом із тим перші здачі меду оптом. За відгуками різних пасічників з різних куточків України, меду в цьому році очікується менше, ніж дві тисячі двадцять другого. Минулий рік був напрочуд гарним на медозбір. Дуже вологим, погода була дуже сприятлива. Цей рік, на жаль, таким похвалитися не може. Наразі ціна на мед в доларовому еквіваленті подібна до ціни, скажімо, дев'ятнадцятого року. Вона становила один і два — один і три долара. Але це не значить, що вона такою лишиться, і це не значить, що треба по ній здавати. Хлопці, дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава Зе Се У, слава Україні! Кожен пасічник рентабельну ціну меду обчислює для себе сам, тому що є пасіки кочові, є пасіки стаціонарні, в яких, на яких-то пасіках більше ветпрепаратів використовується, на яких-то менше. Залежить дуже сильно від місцевості, як швидко псуються вулики, тобто вологість є, немає і таке інше. Є такі люди, які здають з-під медогонки. Засуджувати цих людей я абсолютно не буду, тому що у кожного свої життєві обставини, комусь лікуватися треба, комусь дітей собирати, збирати до школи, комусь цей мед просто муляє, стоїть, тобто нема приміщення, наприклад, да, а зберігати на вулиці не хочеться, він його одразу здає. Все буває. Однак один заготовач, який до нас приїздив, ми з ним розговорилися, і повідав він мені таку історію, що багато селя-, селян просто дзвонять і кажуть, забери по чому є. Ну отак от, тобто не розбираючись, яка ціна, скільки вона там в доларах, не вираховуючи, скільки ви затратили на пасіку хоча б цього року. Отак от просто приїдь, забери і все, ну по скільки-небудь візьми. Така практика дуже розповсюджене явище, як то, як виявилось. Дається в знаки менталітет з комплексом меншовартості. Тобто триста останніх років е, гноблення, як то кажуть, селян особливо, дають своє. Цього року навчання в школах здебільшого також буде онлайн через зрозумілу ситуацію, тому нагальної потреби витрачатися там на перше вересня уже немає. Тож потрібно ще раз подумати, чи, чи варто здавати по брусовим цінам, чи ні. Звісно, зацікавлені люди в соцмережах пишуть одне й те саме, на форумах, вайбер-групах одне й те саме, що наш мед тепер гірше ще технічного, тому що, мовляв, Польща закрила кордони для зерна, зерно наше не годиться. Ну, тобто для, для таких от неосвічених людей оця вся мулька заготовлена. Наше зерно не годиться, тепер уже наш мед не годиться. По факту Європа брала наш мед і братиме. Інколи придумуються мульки про те, що у меді нашому зашквальна якась кількість яких-то там речовин, антибіотиків, всяких там, ну, таких небажаних для Євросоюзу. Інколи придумується мулька, що на складах повно залишків. Я гадаю, більшість бджолярів вже до цього звикла, як мінімум тих, хто звик користуватися соцмережами, хто не зовсім дубовий. До цього всього звикла, і оце все на оце все дивиться отак, сквозь, сквозь пальці. Я особисто на мене це, мені воно от вінта, як то кажуть.
Зовсім не, не трогає. Багато хто зрозумів, що через жлобський, в цілому жлобський ринок, багато бариг хочуть собі урвати по три копійки, а продати, скажімо, по три долара. Це, на жаль, на превеликий жаль, є нормою за останні тридцять років. Ми всі знаємо ситуацію з малиною, тільки у нас можуть в сезон, знаючи, що не у всіх є морозильні камери, скидати ціну до неприліччя, як то кажуть, і купувати його за безцінь. Всі ми знаємо ситуацію з оріхами, тобто коли ціна може в п'ятеро падати, потім повишатися і таке інше, знаючи, що оріх довго не лежить. Ну, коротше, все робиться для того, щоб з селянина отак от, от вичавить останнє і похер на тих людей. Як мені особисто кажеться, на селян було е, класти отакий от болт е, ще більше всі ці роки, ніж на городян. Хоча я, по суті, не сільська людина. Просто я бачив, як це робиться і тут, і в місті. Багато експортерів у нас не є пасічниками, і вони е, думають, що ми цілий сезон, і взимку, тим більше, і цілий сезон ми ніхера не робимо. Тобто раз там поставили корпуса, потім прийшли, мабуть, відкрутили краник, налили бідон меду е, з вулика і до наступного сезону. Все, лежим телевізор, дивимося всю зиму. Коротше, куримо бамбук. Ні фізична праця, ні якісь вкладення, не дай Бог, до пасі, е, в пасіку, в розрахунок цими людьми, вочевидь, не беруться. Коротше, тупа людожерська позиція. А тепер про ціну меду. В порівнянні з минулим роком е, вона впала в середньому на двадцять гривень. Значить, ми оці двадцять гривень різниці з минулим роком ділимо на шістдесят п'ять на ціну минулого року і множимо на сто. І ми отримуємо різницю в тридцять відсотків. Граждані, закупівельники, експортери, а не охерели ли ви? Хіба, хіба цього року собівартість меду нижча, ніж попереднього? Паливо у нас трохи в ціні скидало, але воно вже й піднялося. Тобто скидання в ціні там було менше двох місяців на самому ділі, коли там було сорок два сорок три солярка. А може електрика подешевшала? Ні, подорожчала. І це все робить ціну багатьох товарів вищою. І ціну виробництва, і ціну доставки, тому що паливо подешевшало. Воно не робиться нижчим. Питання. А якого хрена ціна меду впала на двадцять, а то й на двадцять п'ять гривень? Є якесь, врешті-решт, за тридцять років логічне пояснення, окрім того, що хтось хоче дуже сильно набити собі кармани, користуючись нестабільністю в Україні, користуючись горем, в принципі, людей. Може, згідно чергової мульки, Європа перестала їсти наш мед е, моментально, одним моментом переключившись на інший ринок, скажімо, Китаю, або і ще якоїсь Індії. Ні. А може в нас решті, врешті-решт перевиробництво меду? Також ні. Тому що багато пасік з минулого року ще не оговталися, а ми знаємо, що саме Південний Схід і Схід давав більшість меду. Багато пасік не оговталося, багато пасік було після того вже покинуто. Тобто там неможливо жити, не всі перевезли свої пасіки. Там вони й залишилися. Ціни на вощину, ветпрепарати впали? Ні. А може дерево подешевшало, з якого ми робимо свої вулики? Реально подешевшало? Також ні. А може подешевшили контракти, тому що, мовляв, ми минулого року дуже багато експортували до США по нормальній ціні, і це дало змогу виставити ціну шістдесят п'ять за купівельну, а тепер цих контрактів нема, І ми, типа, опустили ціну. Також ні, тому що до С Ш А минулого року експортувався мізер. Його як їла Європа, так і продовжує їсти. Сказати, що в Європі перевиробництво і напрочуд гарний врожай меду, також ні, тому що там як не зливи, так засуха. О- о- Оце така ось погода останні два роки у Європі. Ситуація несприятлива. В Європі в супермаркетах ціна на мед падає, та взагалі в будь-якій країні от по світу ціна на мед падає? Ні. Тому, шановні заготівельники, як то казав наш гарант,
Ідіть у сраку.
значить, на самому ділі, як було, так і є. Наш мед український е, соняшниковий, він вважається одним із, найкра... із найкращих в світі. Можете обзивати його технічним, так, він іде на переробку здебільшого, але він найкращий, повірте мені, він гарно купажується з іншими медами, він однорідний. Ну, а ситуація на ринку медовому, кон'юнктура цього ринку в черговий раз пробила дно. Тому що я не бачу тут підтримки навіть з боку держави, котра за тридцять років взагалі зробила чуть більше, ніж ніхера, для підтримання селянина на плаву і для підвищення престижу цієї професії. Тому що ми всі знаємо, що в тій самій Європі займатися сільським господарством – це, в принципі, так же престижно, як і бути лікарем. Так, заробітки можуть бути різні, але факт лишається фактом. І тільки, і тільки у нас селянина душать, отак от з нього все останнє вичавлюють. Тепер я закінчую свою тираду, плавно ми переходимо в розрахунок ціни. Значить, дивіться, на, на, на самому ділі є декілька методик розрахунку ціни на пасіці, але е, немає універсальності. Кожен розраховує, у кожного е, затрати різні. Абсолютно різні. Кожен, хто-то оцінює свою фізичну працю, тобто оці людиногодини, да? Заробітну плату за, за години, ті, що ми пашемо, по вісім-десять годин щонайменше в день. Хтось рахує там, наприклад, п'ятнадцять тисяч в місяць, хтось буде рахувати вже сорок тисяч, тридцять тисяч і таке, і таке інше. Але можна взяти за основу те, як прибуток рахувався у ес ер ес ер. Він там був сталим десятками років, тому можна, в принципі, це взяти за основу, хоча ми всі знаємо, що умови змінилися. Значить, дивіться, відводок бджіл шестирамковий прирівнювався або до п'ятдесяти кілограмів цукру, мішок цукру, або до двадцяти кілограмів меду. Значить, ми п'ятдесят кілограмів цукру, мішок цукру, множимо, давайте помножимо на оптову ціну. Зараз я її знаходив по ціні тридцять два і два за кілограм. Це оптова ціна. п'ятдесят множимо на тридцять два і два, отримуємо за мішок тисячу шістсот десять. Ділимо це все на двадцять кілограмів оцих меду. Значить, ділимо тисячу шістсот десять на двадцять. Сподіваюся, всім нормально видно сірим кольором там, скільки повинен коштувати кілограм меду. вісімдесят п'ять гривень. І це ми взяли тільки оптову ціну. А давайте тепер візьмемо роздрібну ціну. Роздрібна ціна на цукор тридцять п'ять гривень. тридцять п'ять множимо на п'ятдесят, на ці п'ятдесят кілограм, і ділимо на двадцять. Сподіваюся, всім видно ціну вісімдесят сім і п'ять.
Оце враховуючи всю інфляцію, всю нестабільну ситуацію в Україні, війну, вторгнення, втрати пасік від рашистів. Оце, я вважаю, вісімдесят гривень – це мінімальна нормальна ціна на мед. Звісно, нам їх ніхто її не поспішає давати. Можна, звісно, сказати, що тоді, при Радянському Союзі, цукор коштував дев'яносто копійок за кілограм, мед коштував в закупці три і п'ять. Тобто співвідношення один до трьох з половиною. Зараз мед сорок п'ять, цукор тридцять п'ять. Тобто, якщо брати цукор за одиницю, то це один до один і трьох. Попливло вже співвідношення, не те співвідношення. Ну але ж, а хто зробив це співвідношення не таким? Це зробили ті, хто закуповує мед. Якщо у нас би мед брали по нормальній справедливій ціні, це вісімдесят гривень, це трохи більше двох доларів. Невже це багато? Якби у нас брали по такій ціні, то і співвідношення меду, точніше цукру до меду, було б уже не один до один і трьох, а один і до двох з половиною. Ніхто просто не хоче цього вираховувати. І також я не хочу бути одним відомим блогером, який приблизно чотири-п'ять років тому умовляв на камеру не здавати мед, тримати його для того, щоб домогтися високої ціни. Як наслідок, ціна полиняла ще більше, тобто вона не піднялася, вона ще більше впала. Не знаю, з чим це пов'язано. Як наслідок, цього блогера захейтили і, ба більше, продовжують йому це пригадувати через чотири або п'ять років. Я цього не хочу. Кожен приймає рішення для здачі самотужки, але бодай порахуйте, порахуйте, скільки е, ви витрачаєте на пасіку, скільки ви витрачаєте на обслуговування одного вулика, наприклад, в рік. Помножте це все на скільки у вас вуликів і виведете собі мінімальну ціну меду. Якщо людина мешкає близько до бойових дій, тут, в принципі, варіантів два. Або здавати мед одразу з-під медогонки, або наймати машину, наймати транспорт і вивозити цей мед подалі від бойових дій. Там, де він в яких-то гаражах буде чекати своєї ціни. Можна таким чином поступити. Одне я тільки хочу сказати, експортери явно не стали заробляти на нас менше. Вони ж не будуть працювати собі в мінус. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я вам бажаю викачати побільше меду. Я бажаю здоров'я вашим бджілкам. Я бажаю вам гарної ціни, гарного медозбору, закінчення медозбору. Всім пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.